Ви, напевно, чули про такий вислів, що погана погода для риболова, хороша погода для риби. Отже і прийшла холодна осіння пора, далі буде зима і буде ставати все холодніше. Але як продовжувати ходити на риболовлю, але ж все ж таки залишати в комфорті, в теплі і ловити рибу? В цьому відео з усім цим розберемося. Найперший, і я вважаю, найважливіший пункт – це гарно підібрати одяг. Потрібно одягатися е, шарами. Що я маю на увазі? Перший шар завжди має бути гарна термобілизна, підібрана саме під ваш стиль риболовлі. Е, якщо це пасивна риболовля на одному місці або сидяча, в човні, це е, більш утепле, утеплюючий е, шар термобілизни, тобто він буде вас і зігрівати, і тримати тепло. Але якщо ви будете сильно, занадто сильно рухатися, ви будете сильніше пітніти, і він не буде справлятися з тим, щоб відводити тепло в тій мірі, якій потрібно для термобілизни. Може бути навпаки, що ви дуже швидко рухаєтесь, вам треба термобілизна, яка швидко відводить зайву вологу, щоб ваше тіло не охолоджувалося, і ви активно ходите по берегу, ловите рибу. Я ж більш за все полюбляю термобілизну такого середнього рівня, щоб можна було ну, і постояти на місці, бо, по суті, ви перейшли з місця на місце, половили, ну і там зробити якийсь перехід, кілометр, і ви прийшли не повністю мокрий, роздяглися і тут же захворіли. Я вже зносив декілька комплектів термобілизни, зараз тут, я думаю, буду вибирати собі новий. Це реально класна штука, причому її можна вже і одягати на роботу в будні дні, під костюм, рубашку спокійно навіть теж підходить. І багато хто навіть здивовано до мене питав, як це я зимою ходжу в легких штанях, рубашці, і мені не холодно. А секрет був в тому, що на мені термобілизна. Також важливе питання – це шкарпетки. Вони теж мають бути сучасні якомога, щоб відводили вологу, зігрівали. Бажано, щоб всередину вологу не пропускали, а назовні виходила. Я, на жаль, до цього ще прям в ідеалі не дійшов. У мене далеко не ідеальний одяг для риболовлі, ну, бо він коштує добрячих таких коштів, але потрошку, потрошку збираю. Ну, от, наприклад, верхній шар, пізніше про нього розкажу. А, так, що у нас ще? Далі у нас йде звичайний одяг. Бажано, звісно, от в ідеалі прям фліс, те, що от Е, мені подобається е, це теплий е, одяг. Для риболовлі бажано підбирати не такий, як у мене, червоний, а щось таке нейтральне, чорне. Хоча, в принципі, головне, щоб вам подобалося. Тут на дизайн смаки різні. У мене навіть був випадок, коли на риболовлі я от в цій своїй червоній флісовій кофті е, ловив жереха. Мені там рибаки вже ледь не посилали, що що ти тут ходиш, коротше, нам жереха лякаєш. Е, по факту <laughs> я того жереха якраз і зловив, навіть двох нормальних таких. Е, ну, а вони, а вони не знаю. Коротше, нормально все з одягом. Да, іноді буває, що ти рибу лякаєш, але то таке, то нюанси і, напевно, що більше ось тут. Далі верхній має бути шар. Це е, можуть бути штані е, вітрові від дощу і куртка. Е, от я взяв шиманівську куртку. От реально крута річ, яку я можу порекомендувати. Мені Максим Зибісу е, тоді її порадив, і однозначно я не шкодую. Це Dry Shield комплект. Він у мене витримував дощ, вітер. Е, в ньому більш-менш комфортно при нульовій температурі, е, бо під низ ми одягаємо утеплюючі шари, можна два, і тоді нормально це не пропускає вітер, те, ті шари гріють, і, в принципі, коли рухаєшся, все ок. Як варіант, далі потім розкажу, що ще можна брати. Обов'язково підбираємо гарну шапку. В принципі, її функціонал, щоб грів, ну і все. Ще є прикольна така штука, як баф. Його можна повністю і натягнути аж до носа, щоб він грів, коли прям там сильний вітер задуває. І просто як шарф зігрівав, але такий більш спортивний варіант. Дуже прикольна, класна штука. Ще обов'язково не забувайте про рукавички. Вони можуть бути звичайні тканеві, але зазвичай на риболовлі вони швидко мокріють і вже не гріють. Класний варіант неопрен, але я от ризикнув, взяв собі варіант, коли пальці знімаються, мінус, що постійно шнур за них чіпляється. Тому або брати без палі, і на них вже окремо одягати більші тканеві, коли там проходиш, щоб зігрітися, або, або повні. Ну, це теж свій мінус, коли треба пальцями якась мікромоторика щось зробити. Також останній рік я прийшов до взуття риболовного в вигляді ось таких чоботів. Це е, на даний момент резина, а, але є е, класний варіант з типу П В Х Єви чи щось таке, а, спінена а, резина чи щось таке. Вони прям реально дуже легкі, вони громадного розміру, ви там будете виглядати як Танос. Але вони гріють, вони прикольні. Теж брати треба десь на два розміри більше. По-перше, ми одягаємо звичайну шкарпетку, ось цю тепловід... вологовідводящу. Термошкарпетка, коротше. А потім е- одягаємо якийсь шерстяний носок. І ще сюди всередину е- можна вставляти стельки з утеплювачем. А що це таке? От якраз я зараз хочу вам розказати. В цьому році, так як я купив Shimano Calcutta, вона з, коротше, металева, і тримати її в руках от навіть в таку погоду це просто вже жесть, руки відмерзають, треба якось зігріватися. Тому, як варіант, треба було придумувати з грілками. Ще які є варіанти? Є одноразові грілки соляні, де ти там ламаєш такий елемент металевий, і вони нагріваються. Вони там твердіють і гріють там декілька годин, здається, чи хвилин, двадцять, щось таке. Прикольний варіант, дешево, дорого, ой, дешево, недорого, але е, ну, викидаєш, постійно забруднюєш природу. Не дуже. Плюс, ну, на рибалку ходиш, постійно їх використовуєш, постійно треба поповнювати, так собі. Е, другий варіант, це, я подивився, є такі самі грілки, але багаторазові. Е, вони вже трошки дорожчі, е, ти їх так само ламаєш, гріють вони трошки менше по часу, але їх можна перезаряджати, приходити додому, вкидати в кип'яток, і е, коли проварюєш, вони знов стають робочі. Потім знов ламаєш механізм всередині, і вони знов гріють деякий час. Ну, мені здалося, що це теж не дуже ефективно, бо постійно приходити додому, кип'ятити, оце заморачуватись, так собі. І я дійшов до того, щоб взяти ем, павербанк з підігрівом, скажімо так. Він може одночасно і видавати вам електроенергію, і е, гріти. От я зараз, наприклад, теж включив, поклав собі в карман, руки час від часу замерзають, воно гріється там до сорока, п'ятдесяти, шістдесяти градусів. Так, трошки руку зігрів, далі поклав в кишеню. Те, що я визначив, найефективніший спосіб – це е, вимикати в кишені. Бо не сильно відчувається через штани, що воно там гріє. Да, коли потім руку в кишеню запускаєш, там тепленько, але висаджується воно все. За дві години його вже немає. Дуже класна штука, можна купити якісь брендовані варіанти. В, прямо в Україні вам вже буде все готово. Можна купити дизайнерські прикольні штуки, а можна найдешевший варіант з AliExpress замовити, от я зробив. Там ціна доволі адекватна, ледь не в ціну тих е, пакетиків, які перезаряджаються. Але це прям від павербанка можна підзарядити прямо на риболовлі. Від цього в крайньому випадку можна зарядити і ваш гаджет, і воно гріє. Плюс можна вибирати температуру. Навіть цією штукою я грівся поміж рибалки, там, коли ми кудись поїхали до друзів з дружиною, було прохолодно, раз, включив цю штуку, там чуть-чуть собі руки, ноги вже зігріваєш, вже тобі комфортніше. І, по-перше, ти не мучаєшся, не напрягаєш інших людей, в тебе завжди є зі собою своє тепло. Далі я почав думати, в мене завжди мерзнуть кінцівки, ноги, руки, як з цим боротися. Для них так само є стільки, устілки, не знаю, як правильно називається, коротше, підключається до павербанку. От зараз навіть в мене теж лежить павербанк, підключено, гріє ноги і комфортно. Уже декілька риболовель я спробував з цією штукою. Реально крута штука. Тобто раніше там приходиш з рибалки, ти замерз, себе там руки холодні, ноги холодні. А це я прямо до машини доходжу, знімаю сап-, сап-, сапоги, одягаю кросівки чи е, е, зимні чоб... чоботи, е, зим... коротше, зимнє взуття. І все, я прям в комфорті їду собі додому, кайфую, наче, ну, була навіть думка, що наче в банці побув, ножки попарив. Коротше, ось така класна штука. І вони зовсім не напрягають павербанк, тобто можна прям включати і постійно ходити, і не навіть вмикаєш, бо в ноги стає жарко. Не хочеться теж, щоб ноги пітніли і перемерзали. Мені здається, для зимової риболовлі, то, то тим, хто ходить по льоду, це прям топ речі. Ну і також можна ж купити рукавиці з підігрівом, взяти жилетку з підігрівом. Ну, коротше, єдина проблема, що ти будеш з собою таскати там цих павербанків штук десять. Хоча можна взяти, напевно, один на двадцять міліампер з декількома виходами і все туди підключити. До речі, теж крутий варіант. Ну і, звісно, класною ідеєю брати з собою на риболовлю є чай. Чай можна з собою брати в термосах звичайних, які ви вже могли бачити. Мій ідеальний варіант – це літр. На одну людину цілком достатньо, можна вдвох навіть, ну, розділити з товаришем, якщо ви їдете і він нічого не взяв. Його мінус, що він, звісно, доволі великий, під нього треба таскати або рюкзак, або, ну, доволі багато відділу він займає в таку, такому ящику. В ящику прикольно, що не треба на собі носити, але, ну, туди пару коробок ще вкинув, він виходить під низом. Якщо він погано тримає тепло, починають гріти стінки, ваш силікон нагрівається, ці воблери, це теж не дуже добре. Ну і плюс постійно ти половину ящика викладаєш, береш термос, наливаєш. Є свої плюси і мінуси. Можна брати термокухоль.
Класна штука для одного на один раз. Тримає температуру менше по часу. Ще можна опіктися, вже декілька разів в мене так було. Є класні штуки, коли там поради подути в термокухоль, п'єш, але все одно воно так повільно охолоджується. От мені найбільше подобається в термосі. Налив в кружку, погрів руки, попив. Є дуже багато виробників, топові, звичайні, подешевше. Опікся я з термосом з Епіцентру, який взяв там дешевенький, думаю, та буде, який буде. А по факту він там тепло тримав, що, звичайно, оця кружка там. Не знаю, поки до риболовлі доїхав, він уже теплий. Коротше, по факту не встиг я його не повернути, бо чотирнадцять днів пройшло. Коротше, ось так було. Ну і взагалі приємно випити чаю на риболовлі з якимось смаколиком, шоколадочкою. Класна річ загалом. Ну і фінальний такий чоловічий метод, коли ви вже прям задубіли на риболовлі, немає чим зігрітися, додому далеко, хочеться ще ловити. Носіть з собою запальничку. Раз, розвели багаття, посиділи, трошки зігрілися, комфортно. Можна прям навіть, якщо розвели біля берега, ще покидати біля нього, погрітися, але не забувайте про правила безпеки, щоб вогонь не розповсюджувався, бо багато сухого листя. Да, осінь, мокро, але ну, можна наробити біди. Тому будьте обережні, відповідальні, завжди гасіть все після себе. Ну і слідкуйте за місцями, де можна розводити багаття, де ні. Бо ну, реально в парку десь в місті ви це не зробите. Е, є заповідні зони, зони, де це просто заборонено. Тому просто, щоб ну, не нарватися на неприємності. Воно вам зайвий раз не потрібно. Якщо я не згадав про якийсь із методів, обов'язково напишіть про нього в коментарях. Мені буде цікаво поспілкуватися і знайти для себе якусь нову цікаву штуку, як можна було б притримувати риболовлю в комфорті. Ну і якщо для вас це було корисно, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. І на каналі в мене є YouTube спонсорство для тих, хто хоче більше контенту закритого, отримувати відео завчасно подивитися або просто підтримати мій канал, проходьте, там є різні суми підтримки, це було би корисно для мене. Ну а далі рекомендую вам подивитися наступне відео, де я ловлю осіннього хижака. Побачимось там. До зустрічі!